Добрий день, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами таким переглядом, або, можна сказати, оглядом заяв політичних та військових аналітиків з приводу тих дій, що відбулися в минулому тижні з нашою країною, Україною та у всьому світі. А що стосується всього світу, то зараз практично ні одна подія в світі не відбувається без огляду на війну між Росією та Україною. Почну з такого, можна сказати, військового аналітика, як Світан. Ну, може, ви знаєте, може, ні. Буду звертати увагу тільки на деякі його заяви, ну, на деякі заяви аналітиків, на мою думку, важливих заяв <clears throat> і прогнозів. Так от Світан <clears throat> на питання, а що ж відбулося в Києві цього тижня, ну, раніше цього тижня, коли там під час сильної атаки Росії з'явились великі проблеми з енергетикою. А до цього такі ж проблеми з'явились в Одесі, де знаходжуся я. Так от, Світан, аналізуючи це все, заявляє, що причиною цього, те, що сталося, в першу чергу являється, ну, несерйозність чи недолугість нашої влади, тому що Україна є великою ракетною державою, країною, і за 7 років при владі представники цієї влади повинні були зробити так, щоб нам, по-перше, було чим відбити ці <clears throat> дрони і ракети. По-друге, не треба було ходити з протягнутою рукою і говорити, що у нас всі ракети закінчились. І третє, зробити зустрічні кроки для того, щоб Москва і не подумала про те, Що нас можна таким чином бомбити, скажімо так. Ну, я скажу, що з тими аналітиками, які я вам буду перераховувати, я взагалі-то в основному маю приблизно таку ж думку. <clears throat> Так от, він стверджує, що неможливо прикрити всю Україну засобами протиповітряної оборони. Хоча, на мою думку, за 7 років, ну не за 7, за 4 роки можна було <clears throat> зробити так, щоб хоча б навчитись збивати шахеди. Не така це вже така справа дуже тяжка, <clears throat> технічна я маю на увазі. Скажімо так, щоб ті технічні питання, які, ну, скажімо, виникли у мене і моїх партнерів, так по виготовленню, скажімо так, різної продукції, така, яка повинна була захищати наші, ну, якісь наші спорудження, так скажімо, то ми ці проблеми вирішили і дуже добре вирішили, і швидко. <clears throat> Так от, він говорить, що цього недостатньо було зроблено, по-перше, а по-друге, сама ідея захиститись, вона неповноцінна. А що ж потрібно було зробити? А потрібно було зробити ракети, які би завдавали такі ж відповідні удари по Москві. Тобто, то, що обіцяв Зеленський, зробити блекаут. І таким чином проблема би набагато швидше вирішилась. От така заява Світана. <clears throat> Перейдемо до іншого аналітика. Віталій Портнов. Мабуть, ви теж знаєте. На питання Віталія Портнова. Ні, що я кажу, який Портнов? Віталій Портников. <clears throat> На питання до того, чи не здається вам, пан Віталій, ну, іншого журналіста, що мирний план застопорився, він сказав, що не було ніякого плану йти до мира. Це просто був такий фінт вухами від Москви, Ушакова та Дмитрієва. <clears throat> Чому? Бо він з'явився тоді, коли повинні були дві події відбутися. Перша подія — це санкції Трампа відносно Росії, і друга подія — це передачу заморожених активів Україні. І Поки ці події повинні були відбуватися, перед самими цими рішеннями, <clears throat> вони, Ушаков і Дмитрієв, запропонували цей мир, так званий мирний план. <clears throat> Зараз в ньому вже немає потреби. Чому? Тому що ці питання вже вирішились. Перше, санкції Трамп ввів і продовжує їх вводити. І друге питання, це з приводу активів. Це питання частково відпало, тому що Євросоюз виділив 90 мільярдів євро чи доларів, я не знаю. Мабуть, що євро. 90 мільярдів євро на допомогу Україні на 26-27 рік. І потреба в цьому плані вже відпала, тому що вже навряд чи Трамп буде вводити ще якісь такі санкції. А з активами вирішено на найближче, скажімо так, 2 роки приблизно. <clears throat> От така заява від Віталія Портнікова прозвучала. Це Світан і Портніков. <clears throat> Підемо далі. Є такий аналітик військовий, це Грабовський. Мабуть, що Грабовський. Він стверджує, що <clears throat> на сьогоднішній день Україна зробила таку ракету «Фламінго», яка, ну, скажімо, в своїй основі має багато недоліків. Вона не точна, вона може летіти не туди, куди потрібно. Ну і взагалі не відповідає сучасним стандартам, скажімо, НАТО чи що. Але ця ракета дешева, дуже дешева, по-перше. По-друге, вона несе боєголовку 1 тонну. По-третє, вона, скажімо так, вже запущена в промислове виробництво, і зупинити це неможливо. І основне, Україна ставку зробила на, ну, скажімо, на те, ну це вже я від себе додаю, на те ж саме, що Радянський Союз під час Другої світової. Він зробив ставку на танк Т-34, який був, ну, не дуже таким танком, тому що один німецький там тігр міг легко розправитись не з одним, не з двома, а з п'ятью цими Т-34. Але що там було в ньому? Їх було багато і вони були дешеві.
І це ж саме зараз зробила і Україна. І він вважає, що це може зробити перелом в 26-му році в плані обміну цими ударами між Росією і Україною. Ударами, ракетними ударами, дроновими ударами. Чому він так вважає? Ракета дешева. Якщо ми будемо купувати дорогу ракету, яка може долетить, а може і не долетить куди потрібно. А за ті ж самі гроші зробимо 10 ракет з боєголовками 1 тонна, з яких дві долетить туди, куди потрібно, гарантовано, то це вирішить дуже багато проблем. Може, я помиляюсь з прізвищем цього аналітика, не Грабовський, а Грабський. Ну, я це потім якось перевірю. Прізвище цього експерта Грабський. <clears throat> До наступного перейдемо. Це Іван Киричевський, молодий хлопець. Він був і співзасновник Defense Express, ну, по мапам. А зараз він служить. Так от, що він говорить про ті події, які були в минулому тижні? <clears throat> Каже, що Україні вдалося зробити і вийти на промислові потужності дрони, перехоплювачі для шахедів. При тому він заявляє, що кількість таких дронів ось-ось досягне випуску 1500 в місяць. 1500 в місяць чи в день? Ні, 1500 в день. 1500 в день. І таким чином, якщо на один шахед потрібно, ну, скажімо так, як він заявляє, 2-3 дрони таких, а може більше, то 1500 це можуть збивати 500 дронів шахедів або інших дронів, не тільки шахедів. <clears throat> І на чому він ще наполягає? Що ми повинні бачити не тільки, скажімо так, негативні події, які відбуваються по відношенню до нашої країни, а і бачити і позитивні новини. А їх, позитивних новин, за цей час також відбулося немало. Ну, я не буду на цьому зупинятись. Перейдемо до наступного політичного аналітика Тараса Задорожнього. Пробачте, Тарас Загородній, а не Задорожній.
Ну, скажімо так, я його слухаю, і моя думка в багатьох питаннях збігається з ним. Так от, декілька, скажімо, прогнозів або аналізів, які зробив за минулий тиждень Тарас Загородній. Зрозуміло, що вони стосуються в першу чергу це України, Росії, Сполучених Штатів Америки, Венесуели і Ірану. На минулому тижні все це фігурувало в світових ЗМІ. <clears throat> Так от, Венесуела. Трамп зробив такі дії, підготував за декілька місяців, 3 місяці, а може більше, для того, щоб взяти під контроль постачання нафти у всьому світі. Під контроль. Тобто, якщо йому це вдасться, то Трамп буде регулювати, які ціни повинні бути на нафту. Це твердження Задорожного. І буквально 2 чи 3 дні тому з'явилась новина, що Трамп сказав, що нафта повинна, та він хоче, щоб нафта коштувала $52. Тобто це нафта, яка буде вигідна Америці, ну, марки Brent. А для Росії це є смертним вироком. Тому що ті знижки, які вони роблять, нафта, ті гроші, що остануться, ну, у них же не марка Brent, а Юрал, або як вона там називається. Вона буде коштувати там $35 чи скільки, чи $40, і зі знижками вона буде коштувати більше, ніж собівартість. Про що заявляв Задорожній і що Трамп це підтвердив. Чому так вийшло з Іраном, тобто не вийшло, так? Задорожний стверджує, що американці не були готові. Для цього потрібен час, щоб підготуватись. Але Іран нікуди не дінеться, і його наступна черга. Це те, що стверджує Задорожний. <clears throat> І він набагато складніший, ніж Венесуела. А там він стверджує, що там піде ще Куба, хто там ще, Нікарагуа, ну, ще там деякі країни. <clears throat> Що стосується того, що Трамп сказав, що Зеленський винуватий в те, що нема миру, нема мирної угоди, то Тарас Задорожний стверджує, що це просто взяти на понт Зеленського. А вдруг щось там змінилось, і щоб Зеленський там почав виправдовуватись там, і що, і зголосився. Ну, Трамп хоче, щоб скоріше <laughs> він собі ще одну медальку повісив на груди. Ось ці п'ять аналітиків, є деякі речі, які вони говорили, я вам розповім. <clears throat> Що об'єднує цих аналітиків? Для мене. Для мене їх об'єднує те, що вони дають професійний аналіз того, що відбувається між Росією і Україною на фронті Світан, озброєння Грабський, політичну ситуацію Віталій Портніков, Іван Киричевський, знову таки озброєння і його перспективи. Ну і Тарас Загородній, це, мені здається, такий монстр по прогнозам. Так як я їх дивлюсь і слухаю давно, вони дають, ну, майже стопроцентні прогнози. Чому це важливо? Тому що, ну, таке невеселе в нас життя зараз, але ми повинні все одно розуміти, куди ми йдемо і що нас може чекати. При тому це може і бути в плановому порядку, так і може, хтось сказав з них, що це може відбутись політичне чудо, яке вже було дуже багато разів. Ну, наприклад, в тій же Сирії чи з тим же Радянським Союзом. Все, до побачення, друзі мої. Щастя вам, здоров'я, любові і всього найкращого в нашому складному житті.